Як нам уїжджати, так і погода в Польщі, бачите, яка. От. Налажується, налажується. Сніжок, да, то да, хороша штука. Прийшов хазяїн, все, дрова розгорілись. Що то значить, як то кажуть, в чужих руках теряє блеск. Бо я поки почистив мангала, відломав йому дві ноги. Ну нічого, у нас Саня сварщик, то він зробить. То мій старий документ, я не знаю, чи він мені потрібен. От. Давай, поки дівчат нема, накидаємось пива і скажемо їм, що шашликів сьогодні не буде. <laughs> Хочете, жарте. Костер, дасть Бог, зараз розгориться. Дрова сирі, самі розумієте, але нічого, що. Головне, щоб ми були теплі, да? А тоді і дрова будуть горіти. А нам, щоб бути теплим, довго не треба. Ми вкладаємося в півчаса. О, так от. Знаєте, що я вам скажу? Я більше чим впевнений, що ефект нас в конечному результаті розочарує, ну я в плані дров маю в виду. Но поки місь воно виглядає так, як має виглядати. Димок, м'ясце і все, і все, що треба. Ти ж розумієш, мам, ти кажеш для піци, воно ж, мабуть, по принципу, як в печі мало пробити.
Ну, да, да.
Нагріти, перегоріти, потухнуть, а потім туди хліб запихуй. Ну, чи жар цей.
Да, да, да.
А тут воно все, ну, горіло, перегоріло і потухло. То есть,
Ну, докладуйте головешки.
Да. Треба до сусіда йти вкланятись.
<laughs>
А що ж? Ну, а що, маємо ліса свого тут чи що? Нормальні, чи то есть лохи їздять на Харлі Девідсон, а Ваня їздить, як ти кажеш, на Хрюкан Славенсон. Заправляємося ми пивом і валим до Бєдронки отак. Часто злітаю з мотоцикла, ще не привик.
Бери горіхи, пішли.
Все, йдемо.
Ну таке, ти вже все, ти вже хрипиш.
Йдемо плакати.
А, все, все, турецький серіал.
Я, якщо і снідав, то це було кофе з бріошиком. Чи як воно там, ну, з курвасанчиком, тим, знаєш, максимум. Це по при желанні.
Покажи це м'яско в розрізі, бо воно кажеться, що воно зверху там.
Але польський сніданок мені більш до вподоби. <laughs> Можна і без кофе. Тут наоборот, тут 100 грам надо. Да, о, оце ж це ще вчорашнє.
Давай, давай, я
Буде те вже таке?
Оце ж його ж треба ж було дочекатися, да?
Ну да, зараз я його.
І настав тот самий день, тот самий час, коли прийшлось, доводиться прощатись, да? Але як же ж у нас без то діло без українських наших пиріжків? Мама їх ліпаше, а Слава зараз буде жарити. Шраміками вниз.
Давай скажемо, на чому вони в нас були замішані.
На чому вони у вас були замішані? Та це ти в себе будеш розказувати.
Та ні, ми і тобі розкажемо.
А мені, а.
Ось.
Маслянка.
Маслянка. Дуже хороше средство від изжоги. Хто перепив пива з вечора і переїв жареного м'яса.
Сіль і сода, ніякого яйця.
Сіль і сода, ніякого яйця. От. А пиріжки
Тісто таке м'якеньке.
Тісто м'якеньке.
Бачите.
Да. Доручили жарити мені. А я жарю завжди. Перший раз, як сказав, що шрамами вниз, то дуже довго всі сміялися. Але як же ж то правильно його назвеш? Ну, так воно і є.
І ще ми робимо так. Перед жаренням.
Да, ми ще їх розкра...
А вони потім ростуть.
Лаптями повинні бути. І цей, що у нас вони з картошкою і з капустою?
Так.
Ну, то це діло потім зі сметанкою. На Кавказі, то я прям сидів на. Як воно називається правильно? Сепаратором. Я знав, як його збирати і розбирати вже в 2-3 роки. Заливав сам молоко в нього, крутив і стояв так тазик біля нього, і куди стікали ці сливки. І прям в той тазик всі, хто наша баба ліпила і жарила пиріжки, а всі остальні ходили, мочали, поки місь дитина трудилася, <laughs> цідила, ну, сепарірувала молоко те. От, вони просто вже черпали звідти гарячі пиріжечки і їли це. Отак от і вспомнились воспоминания з Кавказа опять. Так, ну що, а ми приступаємо к жарке, так що. Ех, я вже представляю, яке це буде добре. Це вже зібрані наші вещи на самолёт. Рюкзак поменше мами, рюкзак побільше.
Картошки.
І сітка картошки.
Придачу.
Да, бо там у нас нормальної картошки, як оказується, в Італії, ну, оказується, дійсно картошки немає.
Да.
Юля до сих пор здивована, а я ж тобі розказував, да, що у неї все время вона, я не знаю, чи то я не показую тебе, чи то алергія, чи то не алергія, але вона все время, як чистила дома картошку в Україні, в неї вона все время чихала. Видать, на крахмал. В Італії такої реакції немає взагалі. А тут прям крахмальна картошка, ну така, як повинна бути. От вам і різниця. А ціни однакові. З цих ми так голубців і не накрутили, да? Як це? Гоша і Альона. Ну, Альона, як ти, ото ви правильно назвали, криклива така сама, їй Богу. Що, причому з якої не зрівняє з наших, я маю в виду. <laughs> Обидві. Ну, як я сраукав, перші вже пішли. Зараз тут жарю, сюди викладаю. А, це ще більше. Ну все, то вже якісний контент. <laughs> Та ні, не треба, головне, що це. Я потім покажу, як я їм, це ж саме головне. Нас зрителі люблять дивитися, як я їм, наганяю їм апетиту. Вони потім мені кажуть: "Слава, спасибо, що ти виклав відео на ніч глядя". Коли ми...
Я тобі теж кажу спасибо,
А,
Або я в 5 утра, да?
Да,
Я постійно
Ти покажи, як вони зараз починають рости, ці пирожочки. Дивись, вони вже
Мама, це будеш ти в себе показувати.
Ні, я навіть не буду.
Я в себе Ну, а в мене, да, вони все ростуть, бо тут строгий контроль. Всі бачать, відео знімається. Так, ну що, перший раз перевернув.
Слава жарить, а я розговариваю.
<laughs> Да, а кожен займається своїм ділом. Тиждень в Польщі пробули, а я ж вам так і не назнімав її. Да? Ну також, щоб ви розуміли. Цілком нагадує, цілком і повністю Україну.
Та зовсім.
Ні, ну я маю в виду по інтер'єру. Дерева, поля, ну нема гор там. Ось хмарки, шмарки. Дороги, звісно, покраще. От. Кільце, що ти там казала, куди їхати? Зараз воно айфон умнічає, веде нас.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Зараз скористаємось.
Продовжуйте рух 2 кілометри.
Дякуємо тобі, Наталі, що ти така і мову нашу вже вивчила, бачу, а? Патріотка. Цей. Умнічає, розказує, куди нам їхати. Добре, що хоч не каже за чого і за чим, бо ми б тебе, знаєш, що в партизани тебе з собою б не взяли. Це ограждене, це ж, я так розумію, для пішоходів і велосипедів чи
Да, ну і велосипедна дорожка.
Велосипедна, да.
Ну і щоб, мабуть, кози не бігали.
Ага. Ні, ну кози, да, а як козел, то йому що, знаєш, він і в Африці козел. Да, він перескочить, він навіть їде навстречу, воно, ти ж не знаєш просто, який з них за рулем. Ну, а тут з цим сложно в будь-якій країні світу. А так, трошки сніжку притрусило. Вчора гарно, сьогодні зранку лопатий йшов, да?
Да.
Але ще, бачите, земля трохи тепла, то він долітає і тане зразу. От, так що.
Ну, хоча плюс один.
Воно. Скирда заскирдована. Так, цими кавеликами чи як їх. Є кавеликами, є квадратиками. Хто на що гаразд. Збоку показати вам трошки.
Через 600 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Добре, дякуємо.
Що сьогодні колечко, да?
Да. Показую. Оцей значок обозначає тільки одне, що ви маєте клепку в голові, яку купляти треба автомобільку. Все. Що хотів, то сказав, а ви вже пишіть там ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти, Славко, там щось там знаєш, типа. Дуже ти розумний.
Прикол, насміявся. Це приїхали, ну тут нам треба, як то кажуть, по ділах було мотнутися, та й їхали звідси, треба в подвір'я заїхати. Не заїхали, я кажу: "Яна, поїдь на кільце, розвернись, тебе буде радіус більший, щоб заїхати ось в цей двір". Вона каже: "Я не заїду, тут машини не приїдуть". Я кажу: "Що то значить, то ви поляки? Ми італійці, як то кажуть, ми тут двома машинами можемо розминутися, ні? То ще й КАМАЗом заїхати". Вона каже: "Ти що, місця мало". Ні, ну то знаєте, вона така, а воно ще з бусом мають звідти виїжджати. Дивіться, дивіться. Спочатку жопи собі понаїдали, а тепер знімають, як вони від них будуть ізбавлятися. Ну, бігова дорожка, да, мені саме більше. Помните ту рекламу "Пояс тисячу пальчиків"? Ось він тут, ну, дві функції виконує: масаж і бігти.
Представляєш, що це
І саме головне, що є куди поставити пиво, пачку сигарет, це пепельниця, і це тако можна нагрузку міняти.
Да.
Йдеш під гору, куриш, п'єш.
Ваня, ти що, ти моє місце
А саме головне, голову масажуєш.
Ага, масажуєш, да. Мозги Не вилітали.
Бачиш, Ваня. Пояс тисячу пальців.
О, я тут наша.
Стою, дрожу.
Ти що, замерз?
Очень.
А давай ще побіжим під цей час. Ну, в общем, поки ми одні худають і получають удовольствие від ходьби, трошки інші люди, такі як я, йдуть займатися більш важними ділами.
Глянь, я Зайнялась.
Ділами. Поїданням пирожков. Таких гарних у нас два цих. Я ж навіть не знаю, що на заставку поставити. Що, яка картинка буде краще? Чи та бігова дорожка нова, чи пиріжки. <laughs>